Добрий день, студія. Одна з найбільш поширених причин, чому люди звертаються до психолога, це потреба навчитися справлятися з тривожністю та пов'язаними з нею емоціями. Але до психолога доходять
Не все могут, не только лишь все, мало кто может это делать.
а допомога нам з вами потрібна всім. Сьогодні психолог прийшов до вас. Всім привіт, мене звати Наталя, я магістр філософії, консультант з психолого-філософських питань та арт-терапевт. Я принесла вам 5 технік проти тривожності, які допоможуть заспокоїтися прямо зараз. Зразу заспойлерю, тут не буде рекомендацій типу «тривожишся, заспокойся». Погуляй, послухай музику та інша херня з-під коня, яка сама по собі, звісно, прекрасна, але в випадку з тривожністю нам нічим не допомагає, викличе лише роздратування. Наприклад, як ми слухаємо музику, ми ж типу робимо щось, щоб заспокоїтися, цього вистачає хвилин на 10-20, ну а далі.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Гарна новина, тривога має і переваги. Да, серйозно. Тривога, як і більшість наших емоційних реакцій, має еволюційне походження. За даними американського психолога та психотерапевта Рола Мея, тривога свідчить про нашу життєздатність. Ну і, власне, тривога – це те, завдяки чому людство вижило як вид. Зараз поясню. Наприклад, якщо ви в депресії, то ви живете минулим, а якщо тривожитесь, то в майбутньому. Бо тривога – це емоція, яка спрямована на майбутнє. Бо що ми робимо, коли тривожимося? Накручуємо себе. Що ми робимо, коли накручуємо себе? Думаємо, що десь колись може відбутися якась херня. Цікаво, мене забанить Ютуб за це слово чи ні? Або херня, яка в нас вже була, але ми знов чекаємо на неї у майбутньому. Ну, так це працює, якщо простими словами. Вона ще не відбулась, не факт, що вона відбудеться, але нам вже страшно. І про всяк випадок. Отак це працює. До чого тут виживання людства? Наявність тривоги означає, що наше самозбереження працює. Тривога робить нас більш уважними до потенційних загроз та допомагає нам сформувати нові звички, банально, щоб не вмерти. Наприклад, якщо ви печерна людина, то вам доводиться починати смажити м'ясо, щоб ви всі не повиздихали від сальмонельозу. А якщо ви сучасна людина і авто, яке вам пропонують сісти, тримається на чесному слові, то ви 20 разів подумаєте, чи варто в нього сідати. Бо жити якби хочеться, а мозок вже починає малювати страшенні картини, як ця машина розвалюється на ходу, летить в обрив і все очень плохо. Але це несвідоме прогнозування невдачі є природньою психологічною реакцією. Ми починаємо тривожитися, коли в нас немає інформації про те, що буде далі, і нам нема звідки її взяти. На відміну від страху, який є реакцією на конкретну, очевидну небезпеку, тривога – це дифузійний страх, тобто конкретної причини, чому боятися треба, ми не бачимо, але чомусь боїмося. Але що страх, що тривога народжуються у мозку та задіюють все тіло. Це все для еволюційного сенсу відреагувати на подразник двома шляхами – або бий, або біжи.
Але що страх, що тривога народжуються в мозку і задіюють все тіло? Еволюційний сенс – відреагувати на подразник двома перевіреними шляхами – бий або біжи. Спочатку реагують на стрес подразники, група ядер у скроневій ділянці мозку. Власне, їхня задача – відреагувати. Далі там починають виникати множинні нервові імпульси. Це сигнали про потенційну небезпеку для організму. Сигнал поступає у гіпоталамус, частина мозку, яка вмикає реакцію тіла, прискорює серцебиття, примушує нас пітніти та інше, і готує нас до боротьби або втечі. Далі префронтальна кора та гіпокамп опрацьовують інформацію про загрозу. І якщо та реальна, гіпоталамус запускає реакцію в усьому організмі. А якщо загроза уявна, це наша тривожність. Фронтальна кора дає сигнал перестати так збуджуватися. Але буває так, що наша вбудована система гальмування не вивозить, і тому ми продовжуємо тривожитися, хоча загрози нема.
Гарна новина в тому, що нашій системі гальмування можна допомогти заспокоїтися, і про це далі. Тепер, коли ми знаємо, як працює тривожність, ми можемо перейти до методик, які допоможуть заспокоїтися прямо зараз. Перша техніка 5, 4, 3, 2, 1.
Перший крок. Озирнись і назви 5 речей, які ти бачиш. Другий крок. Перерахуй 4 речі, до яких ти можеш доторкнутись. Доторкнись до однієї з них, відчуй температуру речі, її фактуру та консистенцію. Третій крок. Прислухайся та відокрем 3 речі, які ти чуєш – пташок, тікання годинника тощо. Прислухайся до кожної з них по черзі. Четвертий крок. Зосередься та виділи 2 запахи, які ти відчуваєш – вуличне повітря, котик, чиста футболка – та понюхай їх. П'ятий крок. Знайди одну річ, яку ти можеш скуштувати, та відчуй її на смак. Коли поруч немає їжі, можна лиськнути руку, за умови, якщо вона чиста.
Друга техніка – дихання. Її ще називають технікою квадратного дихання.
Займи зручне положення і починай дихати. Вдихай 4 секунди, наповнюй повітрям живіт, затримай дихання на 4 секунди і повільно видихай протягом 4 секунд. І ще раз затримай дихання на 4 секунди. Тобто 4 секунди вдих, 4 секунди затримка дихання, 4 секунди видих, 4 секунди затримка дихання. Повтори це кілька раз, але перші рази не повторюй більше ніж 2-3 рази, тому що буде крутитися голова.
Третя техніка – каляки-маляки. Почніть малювати свій стрес. Це не повинна бути якась високохудожня картина.
Достатньо буде простих ліній. Спробуй виплеснути на папір те, що у тебе всередині. Вибач, це як сходити в туалет. Тільки ментально. Якщо можливість дозволяє, розглянь варіант розфарбування розмальовок для дорослих. Книги для дорослих з розмальовками стають дедалі популярнішими. І це не випадково, розфарбування може бути чудовим засобом від стресу. Бо коли ми малюємо, ми перемикаємо мисленнєву, а отже тривожну, діяльність на умовну дрібну моторику і творчість.
Четверта техніка – самомасаж. Правильний самомасаж допоможе розігнати кров, розім'яти м'язи та зняти загальну напругу в тілі. Гарна новина в тому, що його можна зробити правильно і самостійно.
Розітри шию та плечі від центру в сторони. Далі зроби інтенсивні погладжування задньої частини шиї та плечей долонями або великими пальцями рук. Далі розітри все круговими рухами за допомогою подушечок пальців. Наступний крок – щипатись, як гусак. І завершальний – легкі поплескування по задній частині шиї та плечах.
П'ята техніка – поступове розслаблення. Коли ми тривожимося, то і наше тіло, і наш мозок стають напруженими. Але лайфхак в тому, що вони пов'язані, і мозок можна заспокоїти через тіло.
Займи зручне положення, заплющ очі і починай почергово розслабляти різні ділянки тіла. Спочатку сфокусуйся на верхній частині голови і спробуй її розслабити. Да, це складно. Далі обличчя, після ділянку шиї.
Далі плечі і так далі, аж до самих пальців ніг. Після цієї вправи у тебе може трохи боліти шия або плечі, якщо ти часто напружена чи напружений.
Чередуйте техніки, тобто не використовуйте одну однісіньку техніку щоразу, коли вам тривожно. Бо якщо використовувати постійно тільки одну техніку, то вона не тільки перестане для вас працювати, а й згодом почне зворотню роботу, тобто запускатиме тривожність ще більше. Також, коли ви відчуваєте тривожність, категорично не можна пити напої з вмістом кофеїну, вживати алкоголь, їсти цукор та певні види вуглеводів, як от хліб, макарони тощо. Також не відмовляйтеся від їжі та не економте на сні, якщо ви відчуваєте тривожність. Наразі це все. Сподіваюсь, моє відео було для вас корисним. Підписуйтесь на мій канал, тут все, як зробити вашу якість життя кращим, і прикольна собачка теж є. А ми бажаємо вам всім здорової зозулі та спокійних днів та до зустрічі у нових відео.